Ось водій покатався на цій машині, каса в нього шість тисяч. Скільки він заробить?
Ти подиви, який рух, я скоро буду оте. Стоять?
Регулювальник.
Нахрена ти їздиш на каді, якщо можна їздити на Пріусі? <laughs>
Е, Юра, а нахрена ти їздиш на B M W, якщо ти можеш їздити на Пріусі?
А нахрена я її тоді собі купляв, щоб їздити на Пріусі, блін. <laughs>
М, Бо це кращий автомобіль.
Дивись, ще пару, не пам'ятаю, два тижні, здається, залишилось до здачі екзамена моєї дружини. І я вже, мабуть, не буду на ній їздити.
Остання путь.
Знаєш, як буде, як ото кажуть, «Хм, а її що, треба ще заправляти? У мене завжди заправлена».
Вона просто буде тобі через день віддаватися, щоб ти її заправляв.
О, да, вона і не знатиме, коли вона заправиться.
Ну, звичайно, людинка ж.